За Україну, Господи, молюсь, за неба сині над жовтими ланами, до тебе, Україно, я горнусь, душею, серцем, мовою, піснями.
Сьогодні, низько вклоняючись ветеранам Великої Вітчизняної війни, ми беремо на себе обов'язок захистити їх, захистити нашу землю, захистити наші міста і села від посягань агресорів.
Я люблю гуляти містом, там, де верби шовковисті, свої віти, як намисто, розпустили над Дніпром.
Я люблю гуляти парком. Місячний серпанок з опівночі до світанку стелить стежку до зірок.
Які ясні дніпровські зорі, як білі роси в чистім полі, які струнки ростуть тополі на кременчуцьких берегах. Які ясні дніпровські зорі, як білі роси в чистім полі, які струнки ростуть тополі
на кременчуцьких берегах.
Коли свято наступає, Кременчук в вогнях палає, Придніпровський парк скликає на міський атракціон.
А на набережній міста два веселих баяніста сивочолим оптимістам грають ніжний вальс Бостон.
До ранку в настрої святковім звучать мелодії чудові, летять салюти кольорові над рідним містом і Дніпром. До ранку в настрої святковім звучать мелодії чудові, летять салюти кольорові.
Над рідним містом і Дніпром. Кременчук – це моє місто, де пройшло моє дитинство. Кременчук – це моє.
Ще крокує загальноосвітня школа номер шістнадцять. Директор Олексій Васильович Довгий.
Що звучатиме завжди, щоб на батьківських порогах забувалися тривоги, щоб з далекої дороги ми верталися сюди. Які світанки в нас красиві, чарує сонце води сині, найкращу осінь в Україні малюють парки і сади. Які світанки в нас красиві, чарує сонце води сині, найкращу осінь в Україні малюють парки і сади. Які ясні дніпровські зорі, як білі роси в чистім полі, такі стрункі ростуть.
Минуле століття, вже інша доба, та пісня козацька ще й досі луна. Її новочасні співають митці, та славна бандура у них у руці.
І пам'ять народна повік не забуде давніших співців і нових імена на рідній землі і в чужих сторонах.
Ой по горах, по долинах, ой в широкій Україні, ой там козак походжає, на бандурі виграває.
Добрий день вам, любі друзі, і дорослі, і малі. Мандрували ми усюди, а тепер до вас прийшли.
Ви нас, люди, упізнали? Так, ми справді козаки. Я суддя, а це пан сотник, ще там писаря взяли.
Козаки – це вільні люди.
Козаки – це вправні люди.
Козаки – борці за волю.
За народну кращу долю.
Козак – чесна, смілива людина.
Козак,
Найдорожча йому батьківщина.
Козак слабкому захисник. Цінити. Е, побратимство звик.
Козак усім народам друг, і лицарський у ньому дух.
Козак – це той, хто за освіту, то, хто прагне волі і блакиту.
Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово.
Щоб козацькому роду не було переводу,
Присягаєм на вірність вітчизні народу. Треба нам всім в купочці стояти. Разом, браття, ми велика сила. Україну нашу підіймати із страшної чорної руїни.
Це моя земля, це моя країна, моя сім'я, моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, і добра. Ти у центрі стоїш України, і славута тебе обійма. Міст на світі існує багато, та не з ким тебе не порівнять. Буду в серці тебе я плекати, буду всюди тебе прославлять. Для мене ти одне єдине, ти місто щастя і добра, мій Кременчук, ти як перлина на схилах сивого.
Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьку могила, диво волошка зійшла. Я лише зоряну мрію, на рушники перешию, що для дітей України щастя земля розцвіла. Країна моя, це пісні солов'ї, Україна моя.